Привет, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо прокачувати Lexus почти на максимум і наш мерсачок. Вот, почти. Чого ви спитаєте не на максимум? У нас не вистачає деньжат і у нас ноль чертежів. Вот, у нас Майбах прокачаний на максималку, почти на максималку. У мене щось так ігра лагає, як не знаю хто. Вот, дивіться, просто лагаюча ігра. Коротше, от дивіться, що це просто твориться. От мене таке щось лагає. От, а вже якось май нормально, чи ні? Я що? А, все, вже май нормально. Давайте ми каністру захватимо. Коротше, суть ролика. Ми з вами будемо прокачувати Lexus і цього Мерсака. Почти на максимум ми будемо, без ніяких чертежів. Вот, ми все будемо прокачувати до Т5. Все у нас Т5 буде. Вот. Видите, вже якось має легше. Я не знаю, з чим це зв'язано, що воно так почало лагати, чесне. Ну, не важно. Погнали до нашої майстерні Саші. Блін, далі лагає. Далі просто ігра лагає. Ну ладно, давайте якось уже так попробуємо уже відбути. О, привіт, Саш, привіт, Артем. Блін, реально якась багнута сольна ігра. Давайте ми прокачаємо уже на наш мерсачок. От, що це таке, я сьогодні не знаю, чесно. І у мене щось у телефоні. Ну, коротше, я не знаю. От, а вже якби не лагає. Так, коротше, у нас турбіна буде до Т5. От. Оце ми ставимо сток. Ставимо сток, а це до Т3. Все. Все, в принципі, у нас отак все буде. Давайте ми далі перейдемо до нашого Лексуса. Де наш Лексусик? От, видите, все, уже не лагає. Мій телефон щось хотів вибити, все, вже все суперово, видите? От. Давайте візьмемо нашого Лексуса. То в мене, походу, може, в телефоні вже пам'ять там зайнята. І просто в мене почала дуже ігрушка лагати, але видите, вже все ідеально у нас. У нас нічого вже не лагає, все йде плавненько. От. То саме, їдемо просто до Саші. Їдемо до Саші і просто ми будемо туди їхати і там прокачуємо. І, друзі, ви в мене спитаєте, чого я так прикольно з вами привітався, бо у мене сьогодні дуже хороший настрій. Давайте, якщо у вас хороший настрій, то ви поставите лайк і так само підпишіться і напишіть коментарі. Вот. Бо у мене сьогодні класний настрій. Якщо ви хочете, щоб у мене кожен день такий був класний настрій, то давайте наберемо наша цель 60 підписників. Вот.
От видите, у нас цей космолят нормально так летить. Ніж то вчорашнє ржаве відро ледве їхало. Вот, та, ну, ви поняли, той ВАЗ 21099. Так. Головне, дерево не гепнуться. Ну я лише накаркав. Просто накаркав. Все, погнали далі до нашої майстерні. Саші! <laughs> Так. Нам направо. То не знав, нам направо, бо ви мене спитаєте, що так я так летю, я все знаю, все під контролем, пацани. Пацани, дівчулі. Так, вот, привіт, Саш, опять, <laughs> привіт, Артем. Так, коротше, видите, ну, нітро хай буде, у нас турбіна буде до Т5. Вот, у нас тормоза Т3, а та Т4 буде Т3. Все, в принципі, ми можемо їхати тестувати тачки. Все, в принципі, погнали. Ми можемо їхати на наш стадіон. Ви напишіть коментарі, чи в аеропорт, чи в стадіон. А ми їдемо в стадіон. Так що ви пишіть, щоб ви думали, чи в стадіон, чи в аеропорт, бо ми направляємося в стадіон. Не переключайтеся, бо зараз буде саме інтересне. Зараз буде саме інтересне, яка машина буде скорше їхати. По дрифті ця машина точно виграє. Це 100%. Вот. Погнали далі до нашого того острова. Ми не їдемо на грязюку, але, і, кстати, друзі, давайте ми наберемо 5 лайків, і якщо ми наберемо 5 лайків, то я завтра всі буду продавати всі свої тачки. І післязавтра у нас з вами відкривається нова рубрика. Чекайте її, і буде все класно, і все ідеально буде. Так що ставте лайк і напишіть коментарі, і так само підпишіться, блін. Ми вже так валимо ці мінти. Зачем розраби додали мінтів цих? Ну подивіться просто. Давайте ми попробуємо якось від них утікти, чи що. Ну, от видите, ми скоріше всього, що не втечемо, бо вони дуже близько. Ну, давайте попробуємо. Давайте щось попробуємо. Ні. Ні, давайте все-таки перезайдемо гру. Все-таки перезайдемо гру. І все. Мені зараз буде нереально, якщо нас виб'є з гри. Так, погнали далі. Маш, все. Вже гра не лагає, все, гра подумала, нас треба пустити, би не лагала, без лагів, все, супер. Вот. Ну що, погнали, що я можу сказати? Погнали далі. Так. Можна наверх туди просто заїхати і увидіти, що до чого буде машина їхати кілометрів в час. Яка машина буде їхати кілометрів в час? Більше. І скільки? От.
Ми так залітаємо класно, це все супер, нам треба провірити. Ну що, погнали? Так, ну вже сотка є, ну ця машина для неї сотка як двойка. <laughs> Ну, двохсотка це Майбах тобі буде летіти. Так, вже 293. 300. У мене таке ощущення, що ми зможемо розігнатися 400. Вот, тут 10 ступка. Вона може розігнатися 400, просто на ній сидить огранитель скорості. Вот. І бо я вижу, що вона ще може, що вона реально може. Вот. Все, давайте ми поїдемо до нашого Майбаха. Ну, давайте ми не будемо їхати до нього, вже зразу з хода возьмемо його. Просто. Опять у нас баг іде, ну ладно, що світло. Ну, що я вам казав, що розраби треба, щоб таке забрали, бо реально не кльово. Реально не кльово. Літо і у нас уже Майбах. Мені вже чесно надоїло його шукати. Мені вже чесно, і ця менюшка така надоїла, піднадоїла, бо вона вже чесно довго тут стоїть. Вона від самої гри тут стоїть. Вот наш Майбах. Була б та така функція інтересна, але я вам у ближайших відео її буду розказувати. Так, куди нам тут треба? Ладно, тако через ліфт, блін, чи ця Нива тут мала стояти. І ця Тесла мала ж тут стояти. Не могла вона стояти в якомусь другому <laughs> магазині, у якомусь другому гаражику. Все, погнали. Туди зараз як залетимо у 50 секунд. Все, погнали. Так. Ну, вже 180 їдемо. Ну, 180 для цього Мерседеса, як, не знаю, як 50 км в час. Йому 180 це вообще. Це вообще, та як і для нашої Рено 180 це вообще нічого. Так. Погнали далі. У нас уже ми цим усім займаємося 8 хвилинок. Та нічого, бо на сьогодні з вами крутий настрій, і ми можемо сьогодні так від учоби відпочити трошки, так. От. Уже кожен день учоба і учоба. Якщо у вас так само, то ставте лайк. Все. Погнали далі. Погнали, погнали, погнали. Ну, опять то саме, ми їдемо туди і будемо перевіряти швидкість. Я думаю, що вона буде їхати 300. Я думаю, що вона буде їхати 300. Чого я так думаю, бо я раз провіряв, ну ще дуже-дуже давно. Може, вона туди їхала 600, шутка, ну не 600, ну 500 вона туди може їхала, але я чесно не пам'ятаю. Але це була максимальна прокачка. Вот. Ну все, погнали. Мої ставки 300 км в час. Ну, 390 максимум. Максимум 390. Вот. Ну, вже 200 у нас є, у нас вже 200 км в час є, для неї це як нічого, вже 300. Ну, 300 ще так, для неї розміночка.
Ну, 300, ну що, ну що, ну що, що? Дев'ятка, дев'ята передача. Ну що, 360 їде без проблем. 360 їде без проблем. Просто тут їй не вистачає розгона. Їй тут просто не вистачає розгона. Видите? Ну давай якось наберемо цю швидкість. Ну давай, ну давай, давай. Ну, коротше, зафіксували. 360 км в час вона може їхати. 360. А та у нас може їхати 400. Ми на ній 400 не їхали, бо на ній стоїть огранитель скорості і того. Ну ладно, це, якщо ми 380 буде їхати. Оця буде їхати 380. Ну все, друзі, я на цьому все. Я думаю, що ви вже поставили лайк, а якщо не поставили, то ви, будь ласка, поставте. І так само я старався над цим відео, так що поставте лайк, а якщо ви до сих пор не поставили, то поставте, будь ласка, сходу лайк. Вот, бо я реально стараюся, і наша цель 60 підписників. Ну от, на цьому все і всім пока!